Обстріли йдуть по Україні, і це і зачепило і Миколаїв локально, і Херсонську, і Миколаївську область. Є е, зараз дуже підвищений попит на сонячні станції, на панелі, на зарядні станції. Нанести шкоду обстрілами централізовано, якщо система централізована, то простіше, а якщо вона децентралізована і система, в системи вливаються локальні точки генерації, то вона стає більш маневровою та, ну, незалежною від оцього воєнного фактору. Це різні типи об'єктів. Да? Якщо ми кажемо про бюджети, то це так, лікарні, це школи, це інші там види, там якісь санаторії, якісь диспансери. Так, на них встановлюють, навіть є запити стосовно там районних адміністрацій. На них встановлюють станції грантові, за грантові кошти здебільшого, і за, і за умовами або сто відсотків фінансування, або співфінансування із донорами. Це один напрям. Також встановлюють станції різні типи підприємств. Тобто так, бізнес собі ставить. У таких станцій теж там дві мети. З одного боку, це економія цього подорожчання тарифів, а з іншого боку, це забезпечення операційної діяльності під час блекаутів, щоб, якщо це склад, щоб склад холодильники не зупинялись, якщо це виробництво, щоб виробництво не зупинялось. Це другий такий напрям. Третій напрям – це громад, ну, сектор приватний, це приватні будинки, це багатоповерхівки. Для приватних будинків це здебільшого рішення автономних електростанцій або змішаного типу, це коли і можна і по зеленому тарифу працювати, і забезпечувати і свій будинок. І зараз новий напрям – це для багатоповерхівок. Є така програма Державного фонду енергоефективності «Гріндім», яка надає компенсації для багатоповерхівок, якщо там є О С Б Б. Тобто зараз сформувалося три таких великих кластери – це бюджетні об'єкти, грантові кошти, пряме фінансування різних міжнародних фондів. Друге – це підприємства. Вони можуть, якщо ми побачимо програми, то вони можуть використовувати пільгові кредитування за програмою «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». І це багатоповерхівки та приватні будинки, які теж кожен тип об'єкту може користуватись своїм типом грантів. Ось так. Сонячні панелі, вони однозначно екологічніші за оці теми з тепловими, ну, станціями, де вугілля використовують, або там якісь інші види твердого палива. Але, знову ж таки, цю генерацію треба добирати більш швидкими темпами, бо генерація на теплових станціях, вона досить висока, щоб можна було казати про її заміщення сонячними і заміщення швидке. Тобто заміщувати можна, це більш екологічно, але для цього потрібен час, ресурси або якась тотальна державна програма.
Скат пробив і чудом не цей.